Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже хороша новина появилася, хороша для України і для всіх нас. І ця новина в тому, хто не в курсі, це офіційні новини, що Трамп дуже сильно розлютився на Путіна і при цьому підтримав Зеленського. Що Трамп розлютився на Путіна за те, що той не дотримується умов перемир'я та припинення вогню, що той не дотримується тих умов, які США виставили для РФ. І при цьому Трампа дуже розлютило те, це теж правдива новина, це все офіційно, що Путін заявив, що нібито Зеленський нелегітимний і що ООН має ввести зовнішню владу, поки не будуть проведені вибори. Трампа це сильно розлютило, адміністрацію США це також сильно розлютило. ООН заявили, що єдиний, хто може вирішувати такі питання, це народ України, що в принципі є логічним. Тому Путіна, грубо кажучи, заткнули з його заявами. І Трамп заявив, це теж офіційно, що якщо Путін не почне погоджуватися на ті умови, які йому диктують, то США ведуть подвійні санкції додаткові на експорт і імпорт нафти та газу, на ще деякі моменти дуже важливі. Тобто, грубо кажучи, РФ почнуть тотально блокувати. І буде введене і додаткове мито, і будуть введені додаткові великі економічні серйозні санкції. Тобто, насправді це дуже добре, тому що Трамп вже виявив свою таку відкриту таку зневагу і агресію на Путіна. І це дуже добре, знаєте. Хоч мені там і упрікають зараз, що типу я був свого часу за Трампа, я трошки свою думку про Трампа змінив в гіршу сторону, коли він почав оце от загравати з Путіним. Але зараз, походу, він знову починає клепка ставати на місце Трампові, трошки починає себе реабілітовувати. Те, що він так заявляє, і те, що він таке говорить, це насправді на руку українцям, це на руку Україні, тому що чим сильніший Трамп буде агресивніший на Путіна, тим більше, значить, може бути якихось конкретних дій. Санкцій, знову ж таки, тих самих, допомоги Україні, знову ж таки, тої самої, підтримки України. Тому я все-таки вірю, і ми молимося за це також в наших практиках, щоб тим всім великим людям, великим мужам, які правлять цією планетою, стали трохи клепки в голову на місце, туди, куди треба. І дай Боже, щоб воно все мало позитивний та хороший результат для України. Я би хотів подивитися зараз інше. Чи Трамп дотримається своїх слів стосовно того, що він введе і санкції великі, що він буде діяти досить жорстко. Я скажу чисто від себе, я вважаю, що дотримається. Так.
І, знаєте, все-таки от в такі моменти починаєш трошки навіть вірити в якусь вищу справедливість. Не дивлячись на те, що багато хто хаїть Трампа і його не любить. Але те, що він так жорстко почав говорити з Путіним і казати, що якщо ти будеш не слухатися нас і будеш поводити себе так, як ти хочеш, то ми тебе, грубо кажучи, поставимо на місце дуже швидко. Так що це добре, я вважаю. І нехай ті санкції будуть введені. Чим більше, тим краще. Добре, я би хотів подивитися. Якщо буде більше позитивних карт, значить Трамп дотримається свого слова. І значить проти РФ почнуть йти дуже жорсткі дії. Якщо буде більше негативних карт, то значить це просто слова. І ще один важливий момент з цих новин, який треба додати, це те, що Трамп хоче повного припинення вогню до Пасхи. Тобто це буде 20 число, хто не в курсі, Пасха 20.04, це вже й не так довго чекати, <laughs> 2-3 тижні, вибачте за каламбур, вибачте, за каламбур, вибачте, будь ласка, мене реально 2-3 тижні. І Трамп якраз матиме 3 місяці своєї каденції президентської, і він би дуже і дуже хотів. І він знову збирається розмовляти з Путіним, щось там говорити по телефону, якась довга телефонна розмова знову намічається між ними. Ну, будемо спостерігати і дивитися, до чого воно все призведе. Карта кімнати, карта закритого простору падає, карта ожидання, карта очікування, карта кладбища, вдовець, така не дуже хороша карта, карта скорботи. 50 на 50. Є хороші карти, є погані карти. Все вирішить колода Таро. На колоді Таро. Яка цікава карта. Восьмий аркан, карта справедливості, карта Верховного суда. Восьмий аркан, справедливість. Далі, лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка з грошима, Пентаклі – це гроші. І королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Тут всі карти позитивні. Тобто, якщо взяти цілісно загальну картину, да, є якісь негативні моменти. Я думаю, що РФ почне дуже сильно агресувати і робити провокації, не без цього. Але разом з тим більше випадає позитиву. Особисто на Таро всі карти позитивні. І те, що випав восьмий аркан справедливість в прямій позиції, в прямій, а не в перевернутій, це теж насправді дуже добре. Це говорить про якусь верховну вищу справедливість, яка може прийти, яка може покарати все те зло. Так що дай Боже, щоб так і було. Так що ніякого зовнішнього цього, як то воно, управління, ніяких представників ООН на території України. ООН заявило чітко, що Україна сама собі може обрати кого захоче, якщо українців все влаштовує, значить все влаштовує. Ось так. Так що нічого того, що хоче підсунути РФ під видом мирних миротворців, чи ще чогось, чи там якихось зовнішніх керівників цього не буде. Так. А на рахунок виборів ще окремо подивимося це запитання. Так що, знаєте, вже насправді не такий страшний і поганий Трамп, як його малюють. Знову ж таки, я вірю в те, що все одно в дядька трошки клепка в голові варить правильно. Хоча я в ньому теж, мушу визнати, трохи розчарований, але разом з тим такі заявочки з його вуст і такі дії, дай Боже, щоб це були дії, можуть його виправдати і все-таки показати, що він може бути порядною та достойною людиною. Так що, дай Боже, от молимося, молимо вищі сили, щоб вони просвітили трохи голівоньку того Трампа з парком зверху і дали йому якесь, знаєте, просвітлення чи що, пробудження. Хоча я бачу, що воно вже відбувається, якщо і такі заяви відбуваються, якщо такі речі проговорюються ним вголос, і це правда, то значить не все настільки печально і не все настільки втрачено. Дай Боже, щоб він заткнув за пояс всіх тих КГБшників, ФСБшників, всю ту кремлівську банду. І дай Боже нам усім миру, шановні глядачі. Якомога швидшого миру. Дай Боже, щоб все було добре. Ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, пропонуйте теми для прогнозувань. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Важлива ця тема була, її треба було розібрати детально. Так що, якщо вам сподобалось це відео, можете підтримати мої старання лайком та пропозицією нової теми. Якщо є щось важливе, я обов'язково це розгляну. Мирного неба всім!